Вінниця поступово набуває рис європейського міста. Помітні кроки в цьому напрямку міська влада робить, наводячи благоустрій в обласному центрі. Проте зовнішній вигляд псують численні забігайлівки, шатра та кіоски. Таких у місті чимало. Більшість з них були зведені за часів стихійного підприємництва без жодних дозволів та узгоджень. Стосовно самовільно встановлених об'єктів наразі ведеться судово-претензійна робота, а більшість, як кажуть в народі, генделиків уже демонтовано.
Одним з наслідків роботи магазинчиків та забігайлівок є те, що територія навколо них досить швидко перетворюється на смітник. Аби вирішити цю проблему, підприємцям, які мають відповідні дозволи, пропонують привести до належного стану свої заклади. Якщо ж це самовільно встановлені об'єкти, виноситься рішення суду про їх демонтаж. Одним з таких об'єктів є добудова над магазином кафе на П'ятничанах під назвою «Аміго».
Рішенням суду вирішено знести зазначений об'єкт. Зараз пред'явлено наказ господарського суду до виконання і власникам цього об'єкту надано термін на добровільне виконання рішення суду. Якщо вони добровільно самі той об'єкт не знесуть, то відповідно буде проводитись демонтаж в примусовому порядку.
Над цим магазином кафе самовільно ведеться будівництво, добудовується верхній поверх. Господар об'єкту зносити його не поспішає. У цій ситуації є ще одна обставина, яка унеможливлює знаходження там будівлі. Згідно з генеральним планом міста, саме тут в перспективі мають спорудити ще один міст через річку Південний Буг.
Згідно генерального плану міста, в нас має бути побудовано ще один міст, який зв'яже вулицю Київську і туди далі вже через П'ятничани, як можна сказати так, мала окружна дорога для того, щоб розгрузити центр міста. Якщо нам не вживати зараз заходів, то місто прийдеться ще витрачати кошти для того, щоб викупати самовільно побудований об'єкт у його власників.
Ще одним об'єктом, який вже декілька років турбує як владу, так і городян, є котлован, котрий знаходиться на розі вулиць 50-річчя Перемоги та Коцюбинського. Крім того, що триметровий паркан псує вигляд площі, від закинутого будівництва потерпають жителі довколишніх будинків. Це підтоплені підвали, постійний сморід та безліч комарів. Тож стосовно цього довгобуду міська рада прийняла рішення припинити дію договору оренди земельної ділянки.
Рішенням сесії припинено договір оренди зазначеної земельної ділянки у зв'язку з порушеннями. І, безумовно, пропонувалося в особі, який була орендатор зазначеної земельної ділянки, щоб там припинити будівництво, засипати котлован. Ну, поки власник не погодився, відповідно, проводиться певна робота.
Добігає закінчення термін дії ще низки договорів оренди на земельні ділянки, тож малі архітектурні форми, які псують зовнішній вигляд міста, незабаром зникнуть. Дії влади є абсолютно законними, запевняє заступник Вінницького міського голови Володимир Слишинський. Крім того, демонтаж об'єктів здійснюється виключно за рахунок їх власників.